Що треба робити, щоб догодити Богу і принести плід? Ісус прийшов на землю, щоб кожен міг народитися від Бога і стати Божою сім'єю. Для цього Він створив церкву, щоб ми не просто прожили своє життя, а змогли впливати на інших. Але без смирення перед Богом, перед Його волею це неможливо. Коли ми в смиренні, тоді Господь дбає про нас, і ми всі свої турботи покладаємо на Нього. Якщо немає смирення перед Богом, це є прояв гордині, і тоді втрачається Божа підтримка і благословіння. І тому не буде ніякого результату в житті, не зможе виконати своє покликання. Пізнати своє покликання і призначення і виконати його без церкви, без смирення неможливо, тому що вся благодать приходить через смирення. Церква Божа – це є надія всієї землі, тому ми, незважаючи на війну, на всі труднощі, маємо продовжити проповідувати Євангеліє, спасати людей, щоб справа Божа ніколи не закінчувалася.